А ти макрос напиши. Залікову здай роботу.
Зошит раз на місяць здай.
Курси КПІ в суботу.
Зрозумій, а не зубри.
Скрізь шукай закономірність. Доведи науці вірність.
Бережи красу довкілля.
Is it clear?
Understand?
Напиши, здай, доведи.
Тези, висновки, конспект.
Модернізм — рушій прогресу.
Презентацію зроби. І уникнеш точно стресу.
Тільки в ГДЗ не лазь.
Це чистісінька зараза. Сплюнь три раза, сплюнь три рази, сплюнь три рази, сплюнь три рази.
Усього 12 раз.
Презентація, конспект.
Чому без форми, дембіля?
Рейтинги — це вам не жарти.
Хто писатиме з вас ман?
Всі до актової зали.
Ви як рідні стали нам.
Відпускати просто шкода.
Пам'ятатиме вас школа.
Пам'ятатиме вас школа.
Вподобайку залишіть.
Форма, рейтинг, ман і лайк.
Хай у долі у твоїй ми нічого вже не значим.
Будуть вічно в голові всі уроки та задачі.
І хоча підете ви, вас учить не перестане.
Все одно ми вас дістанем, у контакті вас дістанем. І якщо навіть і не ми.
Інстаграм,
Фейсбук.
Контакт.
Да, таких надо.
Берите бумажку.
Роман Михайлович, кадр 3.
Скрізь шукай закономірність, доведи.
Після моєї фрази почали, добре?
А що не
Почали, секунду, ні. Я тільки почали.
Поїхали. Скрізь шукай закономірність, доведи науці вірність.
Мені мало дали.
Але у вас зараз ще буде. Is it clear? Understand? Угу.
Is it clear?
Understand?
Is it... Я как рэпер, блин.
А так по співучості нормально?
Дивимося, повертаємося і кажемо. Угу. Зрозуміли?
Ні.
Дивимося туди, повернулися, сказали.
Ага. Ага, ясно.
Почали.
Is it clear?
І ще раз.
Ми нічого вже не значим.
Тепер супер. Тепер давайте трошечки веселіше, добре?
Раз, два, еще и веселее.
Я думаю про те, що вони там роблять.
Ну давайте. Да.
Може, нам сумно, що ми вже нічого не значимо їхній долі.
Пам'ятатиме вас школа, подобайку залишіть.
Ні, треба різко.
Різко скажи просто, вподобайку залишіть.
Подобайку залишіть.
Во.
Але в камеру дивимось.
Подобайку залишіть.
Человек много еще снимать. А все этот бред можно посмотреть, я в шоке. Это позор вообще. На ютубе мы все лето, дети будут развлекаться все лето.
А, я не туда еще смотрю.
Еще раз, повеселей.
Фейсбук.
Еще раз.
Фейсбук.
Я думаю, там сможешь что-то взять.
Фейсбук. Ну, не получается.
Да, я там могу потом.
Да, ну казалось бы,